Цього тижня в Україні перебував президент Польщі Анджей Дуда. Свій офіційний візит глава польської держави розпочав з відвідування польського військового цвинтаря в Біковні під Києвом, де Анджей Дуда разом з дружиною вшанували пам'ять закатованих 80 років тому НКВС більше 3000 полонених польських офіцерів. На церемонії вшанування жертв сталінського режиму Анджей Дуда особливо наголосив, що закатовані офіцери виборювали свободу і незалежність Польщі, тому ця пам'ять має пройти крізь покоління, а такі жахливі злочини не можна більше допустити.
W Katyniu, w Charkowie.
В Катині, Харкові і тут в Биковні наші співвітчизники загинули за свободу та незалежність своєї країни. Закатування польських офіцерів в цих місцях протиречить усім людським і міжнародним конвенціям про гуманізм і свободу. Треба зробити все, аби цього не повторилося у світі.
Також в Маріїнському палаці відбулася зустріч Анджея Дуди з президентом України Володимиром Зеленським. Президент Польщі особливо підкреслив, що вважає цей візит надзвичайно важливим.
Bieżących relacji pomiędzy Polską i Ukrainą.
Наша співпраця є дуже важливою в усіх галузях, починаючи від економіки, політики та інші сфери. Адже наші дружні народи пов'язує багато спільного, в тому числі і непроста історія, навіть періодами дуже складна. Але ми, незважаючи на ці болючі питання, будемо знаходити спільне порозуміння.
Також президенти України і Польщі зробили спільну заяву щодо розвитку відносин між нашими країнами.
Мені надзвичайно приємно вітати на українській землі президента Республіки Польща пана Анджея Дуду та шановних членів польської делегації. Наш політичний діалог має хорошу динаміку, і це вже друга наша зустріч у цьому році. Звісно, вона могла би відбутися ще раніше, якби не обмеження через COVID-19. Дійсно, цьогоріч поширення коронавірусу стало справжнім викликом для людства. І серед іншого, Перевірило на міцність відносини між нашими дружніми державами. Приємно констатувати, що стратегічне партнерство України та Польщі проходить до цю перевірку на відмінно.
Відбулася зустріч президента Польщі з прем'єр-міністром та головою Верховної Ради України. Також президенти України і Польщі взяли участь в українсько-польському економічному форумі, який відбувся в Одесі. Як підкреслив президент України Володимир Зеленський, Одеса – місто ділових людей і економічного розвитку, південна столиця України. Не випадково, що такий форум відбувається саме в Одесі. Основна тема – енергетика і розвиток транспортної інфраструктури.
Радий, що разом з нами наші польські друзі сьогодні тут знаходяться та наші партнери. Відомо, що мета України – повноцінне членство у Європейському Союзі. Ми завжди можемо розраховувати на підтримку Польщі у досягненні цієї амбітної і цілком, я в цьому впевнений, реальної мети. А крім цього, Польща – це другий найбільший у світі ринок для експорту українських товарів. Передумови для успішного ведення бізнесу створені та є досить потужними між нашими країнами. І, на мою думку, для стимулювання інвестицій слід також використовувати механізми, закладені в законі про, наприклад, про концесію.
У своєму виступі президент Польщі Анджей Дуда зазначив, що сподівається на нові мости співпраці, адже, підкреслив Анджей Дуда, Одеса – вікно в Європу, тут вирує життя.
Cieszę się, że właśnie w tej Odessie, która
Я дуже радий, що саме в Одесі активно розвивається бізнес, а саме місто стає бізнес-центром. І я також радий, що ми тут зустрічаємося з паном президентом України, українськими та польськими бізнесменами, міністрами наших країн. Все це сприятиме розвитку від таких важливих галузей, які сьогодні тут розглядаються: енергетика, транспортна інфраструктура, концесія та різні інші форми співпраці.
Глави двох держав особливо зазначили, що сподіваються на подальший розвиток економічних відносин між нашими країнами, адже у 2019 році товарообіг становив 7 мільярдів євро і є перспективи збільшення, а цей форум всебічно цьому сприятиме. За результатами роботи економічного форуму в присутності президентів України і Польщі було підписано меморандум про наміри між Державною адміністрацією портів України та адміністрацією порту Гданськ. Зазначалося, що реалізація цього меморандуму сприятиме розвитку співпраці між українськими портами на Чорному морі і найбільшим глибоководним портом на Балтійському морі у Гданську.
Візит президента Польщі в Україну відкриває великі можливості щодо співпраці між нашими країнами. Досвід Польщі може бути наочним прикладом по багатьох напрямках, зокрема реформі децентралізації і демократії. До речі, цьогорічні вибори президента Польщі підтвердили ефективність правлячої партії. Рік тому на парламентських виборах у Польщі перемогла партія «Право і справедливість». Саме 15 жовтня 2019 року наша знімальна група висвітлювала події, вибори до Сейму і Сенату. Далі у сюжеті.
Парламентські вибори в Польщі, які відбулися 13 жовтня, наочно підтвердили ефективність діючої влади, адже саме за партію влади «Право і справедливість» проголосували майже 50% поляків. На попередніх виборах це було 37%. Опозиційна партія «Громадянська платформа» отримала 25%, 11% проголосували за лівоцентристські партії. Поляки є законослухняними, тому голосують активно. У цих виборах більше 50% взяли участь. А взагалі особливо політикою вони не переймаються, залишають це право депутатам. Може, тому що особливих проблем не мають. Тут реальні реформи, хороші дороги, розвинена інфраструктура і високі стандарти життя. 460 депутатів Сейму обрали за відкритими партійними списками в багатомандатних округах, 100 сенаторів в одномандатних. До речі, в Польщі дуже популярними є соцопитування, які відбуваються напередодні виборів. Головне соцопитування – це громадський діагноз, який проводиться раз на 2 роки. Під час останнього 80% респондентів відповіли, що вони задоволені своїм життям. Головні чинники – це доходи, які постійно зростають, хороша родина і цікава робота. Ось такі людські цінності.